Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо неймовірно смачний та корисний шоколадний десерт з полуницею, який готується лише 5 хвилин. Для десерту нам знадобиться яйце, 3 столові ложки кефіру, підсолоджувач за смаком, пів чайної ложки розпушувача, столова ложка какао та столова ложка гарбузового борошна. Все дуже добре вимішуємо. За необхідності додаємо ще 1 столову ложку гарбузового борошна. Ємність, в якій будемо готувати, змащуємо оливковою олією та викладаємо половину тіста. Далі викладаємо кілька ягід полуниці. Я їх нарізала. 1-2 чайні ложки кокосової стружки та виливаємо тісто, яке залишилось. Готуємо у мікрохвильовій печі 3 хвилини. Ось такий чудовий кекс у нас вийшов. Одразу перекладаємо його на блюдо. Та за бажанням ще гарячий кекс прикрашаємо шматочками шоколаду. Шоколадний кекс виходить дуже смачний та ніжний. Спробуйте його приготувати. Він неодмінно вам сподобається. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я, добра та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!